Діти, добрий день, добрий день. Малята, сьогоднішнє заняття ми з вами почнемо із дихальної вправи, яка називається брунька. Складемо ручки отак і будемо дихати. Це уявна наша бруночка. Ми будемо дихати на неї теплим повітрям. Вдихаємо через носик і видихаємо через ротик, щоб було тепленьке повітря. І наша брунечка розкривається. Розкривається наша брунечка. І з'являється гарний, гарний, гарна квіточка виходить. Пролісочок, а можливо, це підсніжничок, а можливо, це конвалія. Отакий гарний цвіточок получився. Так, і зараз ми з вами послухаємо пісеньку, яку для вас написала я, ваш музичний керівник Марія Володимирівна. Пісенька на вірші Єлизавети Гуменко називається «Весна». Коли пригріє сонечко, весна до нас іде, і зазира в віконечко, тебе вітай мене. Егей, егей, мерщій із дому на луки, на поля, в зелені оксамити убралася земля. Там, де іще недавно лежав пухкий сніжок, милує наше око зелений моріжок. Егей, егей, мерщій із дому на луки, на поля, в зелені оксамити убралася земля. Егей, егей, мерщій із дому на луки, на поля, зелені оксамити убралася земля. Малята, слухаємо пісеньку і запам'ятовуємо її. А поки що на все добре. До побачення!